Steal a Brainrot видаляють з roblox? Так, так, вам не почулося. Steal a Brainrot можуть видалити з roblox через авторське право. Винуватий в цьому Ноксас, тому що він створив таких брейнротів, як Тунтун Сагур, Гарама, Сок і остальні брейнроти. І він просто може подати на авторське право, і їх видалять з гри. Як ви вже знаєте, то Тун-Тун Сагура вже немає, він вже, на жаль, вийти не зможе звідси, тому що якраз цей Ноксас, він сказав, щоб забрали з гри, і, і його забрали. І він створив дуже багато брейнротів, він просто може сказати на тих брейнротів, яких він створив, і все, і просто можуть забратись. Тому що от Гарама, він дуже рідкісний, люди на нього тратили купа часу, купа грошей, купа всього, а їх просто можуть видалити з гри. Ну, якось нечесно і негарно, ну правда? Тому зараз я хочу зробити якийсь розіграш. Я не знаю, на кого мені зробити розіграш, наприклад, на-на-на-на-на. На кого я можу зробити розіграш? Во, я зроблю розіграш на оцього... Ні. Ну, блін, я не знаю, на кого можна зробити розіграш. Може, у мене хтось на другому поверсі є. О, давайте на цього танчика. Хто перший зайде по ссылці в описі відео або в описі каналу в мій телеграм-канал і під любим постом напише Тун-Тун Сагур, той получить якраз оцього танка на два з половиною мільйона в секунду. І ще авторське право можуть накласти майже на всіх брейнротів, тому що, ну, ця гра, ця гра просто на всіх брейнротах, типа, м- з авторських прав. От крім Нубіні Піценіні, от крім кого ще? Крім оцьої, може. Ну, Нубіні Піценіні точно. І просто можуть поставити а, авторські права, і будуть в нас тільки Нубіні Піценіні виходити, і... і все. Ну, ігру це дуже великий шанс, що гру можуть видалити. А кого ж хочуть видалити наступного? Наступного хочуть видалити це Бербер Патапіма. На ньому хочуть вроді або знак з авторським правом зробити, або просто його видалити. І це теж дуже жалко, тому що самих крутих брейнротів видаляють, можуть видалити. А ви напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб видалили вже Steal a Brainrot. Я не дуже хочу, щоб Steal a Brainrot видаляли, ну просто багато людей тут грали, розвивалися, робили щось там. Ну, типа, вони получали. Ну, і це просто зараз все візьмуть і видалять. Ну, якось негарно, правда?
Але можна не ображатись, тому що є ще в Roblox дуже багато таких самих цікавих відео. Ой, ігор. Наприклад, In Game, це така з ігри в кальмара просто. Ви граєте, пробуєте проходити, получаєте всякі штуки. Наш любимий Grow a Garden, звісно ж. Ну, хто в нього не грав? От, от хто? В нього всі грали просто. Далі, що ще є в Roblox? дев'яносто дев'ять ночей. Там можна не одну годину пограти. І дуже вообще класна гра. Які ще є? М-м, я не знаю. Із старих ігор є Build a Boat. О, до речі, якраз вийшла недавно нова гра, це е, Саджанці проти брейнротів. Ну-ну, і це гра від jandel. І зараз я вам це докажу. Виходимо. Вот вона. І якщо ми зайдемо в девелопер, то тут буде by jandel, бачите? Ну це ж від jandel, значить. Хто дуже любить Steal a Brainrot, можете зайти сюди і в це пограти. Теж не дуже погана гра. І так само A F K. Ну, тут багато можна A F K стояти, так і в Steal a Brainrot. Ну, а ви не забувайте заходити в мій телеграм-канал. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока! Тут ви можете подивитись відео, що мені випало з адмінаб'юзу.